І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні у нас з вами огляд на розіграш HWK 30. Прикольний апарат 8 німецького рівня, легкий танк. Давайте швидко пробіжимося по рулетці. Шанс на випадіння танка 0,4. Тобто, в принципі, 4 сотих, вибачаюсь, в принципі, непогано. Компенсація, до речі, за нього в сріблі, це треба враховувати, якщо він у вас є, і ви просто захотіли на нього легендарний зовнішній вигляд, до речі, шанс на який також доволі-доволі сумнівний, сумний, точніше, 0,3, тобто, ну, в принципі, якось так. Що можу сказати на рахунок рулеточки? Викатимо, до речі, танк обов'язково з гаража, тому що він в мене є. І зараз зробимо пару прокрутів десь на 5000. Що можу сказати про танк? Танк не для всіх, так як це легкий танк, тому тут вам треба задуматись. До речі, є такий прикольний аналог, якщо у вас його немає, так як в мене, наприклад, на цьому аккаунті, є такий прикольний аналог, який в мене також є на основному аккаунті, РУ-251. Тобто, по суті, це такий самий танк, як HWK, тільки фармить він гірше. Тому, знову ж таки, чи потрібен вам цей танк, знову ж таки, вам треба вирішувати. Танк прикольний, танк цікавий, танк має динаміку. Ну, гаразд, про це ми поговоримо. Добре, давайте будемо прокручувати. Перший прокрут у нас вартує 38 золота. До речі, поки не забув, вся рулетка має повністю 20 прокрутів і обійдуться вони вам в 15 тисяч 3 золотих. Що, в принципі, за танк 8 рівня доволі дорого, тому що в рулетці немає прямо такого вау чогось, хоча три відпади говорять самі за себе. Добре, давайте покрутимо, подивимося, що нам з неї падає. Перший прокрут 38 золота, можливо, до речі, мені підкрутить. О, контейнер збери їх усі. Давайте будемо відкривати одразу, чому ні? Давайте, збери їх усі. Скільки ще один, в принципі, треба вибити, і мені ще 1000 додатково буде. Тобто, ну, в принципі, непогано насправді. Є шанси забрати цей танк в мене з рулетки, але, скоріш за все, я його не заберу, тому що, <laughs> гра чесна, випадають монетки, які, до речі, доволі легко заробляються, і це сміття в цій рулетці, тому якось так. 100 тисяч, непогано, слухайте. 100 тисяч срібла. Класно. Я б його собі в житті не купував. Але, ну, <laughs> Рулетка чує і відкручує. Добре, давайте так. Хороша нагорода, не дуже нагорода, хороша нагорода, головна. Можливо, нам підкрутить, якщо ми так будемо тикати, тому що хтось якусь таку теорію говорив, що так людям підкручує. О, випадає, збери їх усі. В принципі, непогано. Давайте зберемо їх усі сьогодні чи ні? Ну, 1000 гарантом забираємо, чому ні? Уже насправді дуже-дуже-дуже круто. Повернулись ми, до речі, до початку. Це вже в нас який прокрут? Шостий прокрут. В принципі, непогано. Давай, гра, ну підкрути. Давай, давай відпад хоча б. Хоча б відпад, це буде вже непогано. <laughs> До речі, пишіть в коментарях, чи будете крутити цю рулетку. Ну, особисто я би рекомендував би, якщо її крутити, то, по-перше, не всім, а по-друге, ну, мені здається, що 15 тисяч за HWK трохи дороговато. Так, зовнішній вигляд його насправді прикольний, але, ну, дороговато, реально дороговато. Навіть не дивлячись на ці X10, які мені випадають, це дуже дорого, насправді, за HWK 30. Але, ну, так сказали Wargaming, чому ні? Ми, до речі, викрутили найгірші нагороди, а найкращі ми, я так розумію, навіть не доторкнемося до них. <laughs> Тільки подумав про те, що щось він мені не випадає. Добре, нам, до речі, залишається десь приблизно два прокрути. Давай. Ну давай хоча б відпад. О, збери їх усі. Ну давай, збери їх усі. Можливо, ти танк мені видаси? <laughs> Не видає, не видає. Ну добре, добре, в принципі. 1043. Останній прокрут. Останній прокрут, 12-й прокрут на хвилиночку. І я уже, в принципі, шанси на HWK підняв, так як і на його легендарний камуфляж. А на відпад, до речі, шанс 8%. Скоріш за все, зараз випаде і монетки оці на ЛТСТ, тому давайте. Монетки на ЛТСТ в студію. Скоріш за все, вони зараз випадуть, тому, в принципі... А, ха-ха, куди ж без моїх улюблених контейнерів з анімованим аватаром. Ну що ж, давайте відкривати, в принципі, чому ні? О, як неочікувано, який класний аватар. Фургончик кухаря. <laughs> Неймовірно. Добре, давайте зараз перейдемо тоді на основний аккаунт і викатимо цей танчик із гаражу. От ми, в принципі, і на основному аккаунті нас тут засипають вигідними пропозиціями, і розкішний сюрприз, і хорі, і HWK, але нас це не цікавить. HWK 30. Давайте ми, в принципі, що можу сказати про танк? По-перше, танк повністю у нас картонний, абсолютно картонний і не має жодної броні, тому на неї не варто розраховувати. Зіграв я на ньому 42 бої, і, в принципі, танк мені сподобався. В моментах, тому що в нього є гарна гармата, в принципі, з Непоганим пробиттям броні в 200 і 286 на кумулятивних, що дуже класно. Унікальна механіка маскування під час руху, що, в принципі, також непогано. В принципі, кути вертикального наведення в мінус 10 градусів і, в принципі, на цьому все. Всі фішки танка закінчуються. Шкода у хвилину середня, розкид комфортний, час зведення також доволі класний, 2,7 секунди. Тобто, ну, танк, в принципі, динамічний і на ньому не можна стояти на місці. Що ж можу сказати про швидкість? Вперед 70, назад 24. В принципі, це дуже потужні показники, і давайте, в принципі, ми тоді з вами покатаємося на ньому, тільки давайте я вам одразу розкажу про спорядження. Спорядження у нас базове, те, яке нам пропонує гра. Амуніція. Рекомендую дані параметри, тому що це у нас плюс 10% до майстерності екіпажа, це у нас плюс 3% до майстерності екіпажа. Ну і, в принципі, поліпшене пальне, щоб танк був ще швидший. Тобто, ну, танк у нас стає реально бадьоріший набагато. Що ж до обладнання. Я поставив калібровані снаряди, тому що досилач доволі-доволі погано грається зараз, поліпшені механізми наведення, і поставити рекомендую збалансовану гармату, щоб розкид був ще комфортніший. Хоча я не прокачував останні параметри, бо вони банально не потрібні. Живучість. В принципі, можна спробувати пограти, я якщо до ребалансу ставив це все, з допрацьованими модулями, а можна із захисним комплектом. Це вже я не знаю, не грав після ребалансу на цьому танку. Ну, залишаємо так, як є. Поліпшена оптика і потужність оберти двигуна. В принципі, ставимо це все, тому що у нас танк не ПТСАУ, тому маскувальна сітка нам не потрібна. І поліпшене керування нам також не потрібно, тому що краще взяти підкручені оберти двигуна. Можете розібратись, почитати, реально воно виглядає, ну, воно реально комфортно. Добре. Ну і в принципі протискаємо у нас до бою, так би мовити, і підемо подивимося, що нам запропонує гра. Кидає, до речі, вона нас проти 9 рівнів, що, в принципі, доволі страшно. І ще й мапа доволі страшна. Ой. А, гаразд. Не встиг перемкнутися, добре. Давайте, в принципі, поїдемо на ось цю позицію, подивимося, що ми можемо зробити на нашому HWK 30, в принципі. Знову ж таки, я вам хочу сказати, що беремо перший бій, можливо, перших два бої, не знаю, побачимо, як перший цей бій вийде реалізувати машину, тому що, ну, я не грав на легких танках уже дуже і дуже давно. І звик уже, що в мене є хоч якась броня, хоч в якійсь проекції. А тут в мене в проекції взагалі абсолютно немає броні. І це сумно, до речі, доволі це сумно.
О, дивіться, Астрон Рекс зараз нас буде пробивати. От бачите, навіть йому зусиль не потрібно для того, щоб нас пробивати. Хоча можемо насправді його тут трішечки кошмарити. Він зараз, до речі, буде тікати від нас. В принципі, HWK — це комфортний танк для кого? Для якихось статистів, ну, або, в принципі, якщо ви вмієте грати на легких танках, якщо вам реально подобається грати на легких танках, то цей танк, в принципі, для вас. Тому що, ну, об'єктивно, давайте, якщо такого то об'єктивно говорити, танк реально для рукастих. Тобто, ну, не для всіх. Я думаю, десь для відсотків 50 гравців він просто, ну, не підійде. Вони зіграють на ньому бій 2, просто закинуть і скажуть: фу, навіщо я на нього витратив 15 тисяч. Тому що танк, ну, доволі сумнівний, якщо реально брати його універсальність саме для більшої бази гравців. На ньому треба тримати дистанцію, на ньому треба міняти позиції і міняти їх доволі часто. Чому? Тому що, ну, в принципі, об'єктивно танк легкий і танк картонний. Тому якось, в принципі, так я можу характеризувати цей танк. Це просто машинка, яка має бігати по карті постійно. Якщо ви хочете бути ефективним для своєї команди і показувати хороші високі показники, вам треба просто постійно бути в русі. Якщо ви не в русі, то ви, в принципі, ну, вам буде погано. Тому що в танка є швидкість, і цю швидкість треба вміти реалізувати. А БК, наприклад, вибивається в цього танка дуже-дуже-дуже просто. Хоча пробивної здатності гармати вистачає на те, щоб показувати реально непогані показники. Не хороші, в принципі, але й непогані. Тому якось так, не бійтеся кидати фланг чи змінювати позицію на цьому танку, тому що, ну, в принципі, танк об'єктивно для цього і створений. Тобто, ну, він створений для активного геймплею, а якщо ви стоїте просто на одній позиції цілу гру, ну, то це танк явно не для вас. Вам тоді краще взяти якийсь там важкий або, ну, заброньований прикольний середній танк, навіщо вам, в принципі, HWK? HWK — це маневреність, це рух, це динаміка. І, в принципі, це не агресивна гра, як я це зробив зараз, але, ну, я знову ж кажу, давно на легких танках не грав. Давайте, в принципі, подивимось. Я думаю, наша команда має вигравати, тільки чомусь СТА в нас дуже промахується сильно насправді.
Ну, залишається в нас, в принципі, проти нас це Тортойс і 54Е1. Ну, Тортойс не... Я по Тортойсу жодного пострілу не дав, хоча він тут коцнутий. А Т-54Е1, вона, в принципі, покалічена мною, тому, в принципі, я думаю, її наша команда має забирати. Хоча он Тортойса вже забирає. А, ні, слухайте. <laughs> Крайслер К ще, виявляється, може не пробити Тортойса. Це дуже сумно насправді, але, ну, маємо, знову ж таки, що маємо, так би мовити. Що він робить? Ага. Я зрозумів. А СТА у нас... Йолки-палки, Крайслер К, геній просто на Крайслер К грає. Ну, тобто, розумієте, якщо ну, людина так грає на Крайслер К, який танку доволі... Що він робить? Ні, а реально, а він що, перший раз в гру зайшов, чи що? Що з ним не так? Ну, це, якщо що, жалоба за неспортивну поведінку, це, ну, як мінімум, він просто спеціально зливає гру. Народ, ну, він не, ну, так погано люди не грають, він навмисне зливає гру, ну. <laughs> Плюс, до речі, реп. Ну, гаразд, добре. Давайте спробуємо тоді зіграти ще одну гру на HWK, більш результативно, але, ну, як мінімум на цю людину я кину жалобу. Чому? Тому що, ну, пожаліюсь на нього, тому що мені здається, що він навмисне це робив, і мені, насправді, така неспортивна поведінка не подобається. Тобто, ну, об'єктивно, можливо, людина... Ну, але в людини 25 тисяч боїв, народ. Типу, ну серйозно, він взагалі не розбирається, як це. Ну, і що йому за... Ну, я не знаю просто. Ну це смішно, ну це страшно, насправді. Так. Добре, давайте тоді ще один бій на HWK, в принципі, зробимо і побачимо, що взагалі... Який висновок можна з цього зробити. Особисто мені здається, що висновок звідси можна зробити, що танк реально не для всіх, а для рукастих танкістів. Але давайте зробимо ще один бій. Спробуємо ще раз його реалізувати, можливо, це буде перемога. Хотілося б, насправді, завершити це відео на перемозі, але, ну, як то кажуть, не від мене це залежить. Тобто, ну, якщо я зроблю від себе максимум, а мої союзники скажуть ні-ні-ні, ми не хочемо перемагати, ну, то що я можу зробити? Я маленький гвинтик, <laughs> так би мовити, цієї системи. Тому якось так. Добре, давайте зараз без цих зайвих жартів спробую зосередитись і зробити непогану гру на HWK.
До речі, от можете навіть подивитися, як плюс-мінус, ну, можна грати на легких танках, тобто, ну, старатись якось десь подалі, десь там бути від передка, не тримати фланг там якийсь конкретний. А просто, наприклад, от зараз я, наприклад, тримаю фланг, хоча мені цього не варто робити. Там в кущах, скоріш за все, хтось є, а мене покалічить цей от хлопак на Т-49, по-моєму, так? А, Т-92Е1, навіть так. Давай, хлопче, Дефендер, я в тебе, в принципі, вірю, вірив завжди і віритиму навіть... Все, Defender МК-1 поїхав. У нього все-таки яка-не-яка броня є, тому... До речі, мені подобається цей танк тим, що тут можна навіть практично не зводитись, тому що, ну, танк реально влучний, влучніше влучного, так би мовити. Спробуємо тут прострілити когось. Опа. Мені здається, мене можуть вицілити десь тут. У мене вже параноя розвивається. Так. О, мені прилетіла відповідь. Непогано, в принципі, непогано. Так, давайте тоді спробуємо щось з тим зробити. Так, Дефендер наш відступає, і я думаю, це, напевно, скоріш за все, правильне рішення. Хоча можна було б насправді продавити їхній фланг, їхній напрям. Але, ну, я його точно не продавлю. У мене немає бронювання для того, щоб його продавлювати. А союзники просто не хочуть цього робити. Чомусь той же Defender МК-1, який може своїм барабаном продавлювати фланг, не хоче цього робити. Ну, в принципі, гаразд. Знову ж таки, ну, це його рішення. Я тут не зможу ніяк на нього вплинути і тим більше якось там замотивувати чи щось йому ще там сказати, щоб він продавив цей фланг. Ну, не зможу і все. А на хвилиночку нас пресують і так непогано. Реально, тобто, ну, просто, ну, непогано нас пресують. Нас уже мінус 3 машини, а ворогів всі машини досі живі. Всі живі, всі ж здорові, родичі гарбузові, так би мовити. Слухайте, а це реально потішно. Ну, тобто, прямо смішно. Моментами, да, навіть можна з цього посміятися, чому ні? Блін, я не побачив його. Я думав, він заховався за...
Ну, якась така може у вас гра вийти, якщо, ну, не вміти грати на середніх танках. Добре, давайте, в принципі, на цьому підведемо підсумок. Рулетка не для всіх, так як і, в принципі, HWK 30. Тобто, ну, це танк реально ситуативний і насправді аналог його є, це РУ-251. Тобто, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи хочете ви мати собі цей танк в колекції, пограйте на РУ-251. Одразу стане все зрозуміло. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!